Коли чистий одяг – справжня потреба, або як в Івано-Франківську працює соціальна пральня. Її відкрили для вимушених переселенців та людей пільгових категорій. Побували там і наші журналісти.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Працюєте?
Працюємо.
Як у вас робота? Сьогодні багато маєте праці?
Сьогодні у нас кожен день четверо, троє. От, сьогодні вже одні тільки принесли, зараз буду закладувати.
Пані Люба – господиня пральні. Заклад працює щобудня. Одяг тут перуть люди, які не можуть зробити це вдома.
Багато таких, що переміщені особи, є такі люди, що немає пральної машинки. Отак розказують. Є такі самотні, що навіть води немає. Багато дітей, багато речей, таких, що кожен день же вдома, як воно. Тому така виникла потреба, людям дуже це потрібно.
Аби скористатися послугами закладу, потрібно записатися у чергу заздалегідь. Прати одяг тут можуть переселенці, пенсіонери, особи з інвалідністю та пільговики. Щоправда, одна людина лише раз на місяць.
Приносять постільну білизну, рушники, спортивний одяг, дитячі речі, якщо це самотня мама, там багато речей, таке, куртки, якщо на зиму там, або весна, або коли там куртки приносять. Кожне прання індивідуально переться в машинці і сушиться також в машинці індивідуально.
Коли почалася війна повномасштабна, приїзд дуже багато людей вимушено переміщених, які жили не завжди в облаштованих приміщеннях. Це були школи, це були садочки. І певна річ, що така потреба тієї пральні, вона виникла, і вона дуже гостро стояла над тим. І завдяки виділенню цього приміщення ми мали можливість облаштувати цю пральню.
Господиня пральні витягає чистий одяг, який має передати відвідувачці.
Боже, дай Боже вам за ваші золоті руки. Дай Боже.
По свої речі прийшла і пані Лариса з Києва. Уже 3 роки жінка мешкає на Прикарпатті. У цій пральні вона постійна клієнтка.
Я як до них приходжу, кажу: "Боже, золоті ви наші ручки". <laughs> Нема стиралки, живемо, ніяких удобств немає. Ну так, а вони нас виручають.
Свій одяг до пральні принесла ще одна пані.
Доброго дня.
Обмеження за вагою 5 кілограмів. А тому пані Людмила дрібний одяг пере сама, решту ж приносить сюди.
Стала користуватись пральнею, тому що вдома в мене пральної машини взагалі немає. І тому я стала і користуватись цією послугою. Один позитив: більйо завжди чисте і сухе, дуже задовільна роботою пральні.
Нині соціальна пральня працює лише в Івано-Франківську, але волонтери планують відкривати схожі й у інших містах області.